У Смілі визначили керуючу компанію для індустріального парку. Під час чергової сесії міської ради депутати підтримали рішення конкурсної комісії, яка визнала переможцем ТОВ «Файпай». Цей вибір викликав жваву дискусію в сесійній залі та у громаді.
20 травня, здається, минулого року, 24-го, наш індустріальний парк пройшов реєстрацію, зареєстрований в Міністерстві економіки. Вже пройшов майже, майже рік, ми двічі проводили відбор конкурсу. Я просто хотів би озвучити і сказати, відповісти на ті запитання, які там і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах, з приводу того, що рік ми вже проводимо конкурс, черга не стоїть навіть не то, що там до фонтану або до центральної площі, да, не стоїть навіть в коридорі. Це перший момент. Другий момент, з юридичним відділом це все проговорено. Хто з депутатів був присутній на конкурсній комісії, є у нас захисні рычаги, що у випадку невідповідності або ще чогось ми можемо розірвати в будь-який момент договір про управляючу компанію і укласти договір, оголосити конкурс і укласти договір з наступною управляючою компанією, якщо така матиме змогу, можливість і все інше.
На сесію завітав і керівник компанії Сергій Білик. Він запевнив, це не просто бізнес, це довгостроковий проєкт, в якому вже ведуть перемовини з міжнародною корпорацією «Астера».
Запропонували зреалізувати концепцію індустріального парку, який буде базуватися на комплексному інвестиційному рішенні, який буде інтегрований безпосередньо в економіку міста. Ми його пропонуємо як майданчик екологічний промисловий майданчик. Для чого? Для того, щоб не з одного боку не створити конкуренцію діючим промисловим зонам в місті Сміла, з іншого боку формувати безпосередньо готове рішення для того, щоб ефективно використати той ресурс, який передається нам в управління безпосередньо. По очікуванням, по інвестиціям було сказано, середня зважена кількість по кількості працюючих десь в межах 500 осіб на кожне підприємство. Як буде на практиці, ну знаєте, досвід показав політичне рішення наших партнерів, що сьогодні все було дуже добре, а завтра про все відмовилися. Тому дати вам 100% гарантії, чи все складеться, ми не можемо. Те, що пророблена робота вже за останні там декілька років і з виходом і на США, і на торгово-промислову палату, то так, ця робота проведеться. Для нас є потреба, щоб ми набули певного статусу, щоб рухатися далі. Наразі можу сказати, що мова йде про співпрацю з корпорацією «Астера». Це комплекс інвестиційне рішення десь на 500 мільйонів доларів. Це три підприємства. Одне з них – це виробництво сонячних батарей, друге панелей, друге – це виробництво сонячних акумуляторів, графенових, вибачте, не сонячних, а графенових акумуляторів. Додатково будівельне підприємство, яке буде в своїй структурі допомагати попереднім виробництвам. Окрім того, корпорація Займається, також має в структурі підприємства з харчової переробки, що також для нас є важливим з інтеграцією безпосередньо, але безпосередньо структуру самих підприємств основних, ще раз кажу, це буде представлено вже там або депутатам, або на комісії. Ми це все будемо узгоджувати.
Статутний капітал компанії переможця лише 100 гривень, але, як зазначив директор ТОВ «Файпай», це не є порушенням закону.
Я прочитав в соціальних мережах, що уставний фонд вашої компанії там 100 чи 1000 гривень. Це правда чи ні? І чому, якщо воно так, чому?
Законодавством не передбачено регламентування цієї суми, тим паче було задано питання щодо будівництва. Ми заходимо управляти майданчиком за вашим контролем безпосередньо. Тому, якщо іміджово це потрібно буде зробити, ми це зробимо. Але поки що ми не бачимо доцільності через те, що компанія безпосередньо створювалася під цей проект.
Перші результати очікують не раніше, ніж через 3 роки. Цього року лише перемовини, проєктно-кошторисна документація та громадські слухання. Депутати більшістю голосів підтримали кандидатуру керуючої компанії. А міський голова наголосив, місто може відкласти рішення у разі, якщо зобов'язання не будуть виконані.
Є у нас захисні рычаги, що у випадку невідповідності або ще чогось ми можемо розірвати в будь-який момент договір про управляючу компанію і укласти договір, оголосити конкурс і укласти договір з наступною управляючою компанією, якщо така матиме змогу, можливість і все інше.